Ці ніжні тефтелі в соусі складаються п'ятдесят на п'ятдесят з овочей та м'яса та смакують з будь-яким гарніром. Особливо полюбляю їх з гречкою. Я роблю фарш наполовину з яловичини та свинини. Прошу повірити мені на слово, бо ж забула показати вам м'ясо. Підготуємо овочі та зелень. Цибулю нарізаємо кубиками. Можна використати будь-яку зелень. У мене петрушка та селера. Можна також взяти кріп або коріандр. Нарізаємо дрібно. Картоплю та моркву натираємо на крупну тертушку. Додаємо все до м'яса. Тепер додаємо яйце, солимо та перчимо. Перемішуємо фарш та формуємо тефтелі. У сковорідку додаємо рослинну олію, розігріваємо та обсмажуємо на високому вогні тефтелі, попередньо обвалив їх в борошні. Обсмажуємо не до готовності, а просто до золотавої скоринки. Перекладаємо тефтелі до кастрюлі, в якій будемо їх тушкувати. Тепер швидко приготуємо соус. Нарізаємо одну цибулину вздовж. Обсмажуємо на рослинній олії пару хвилин до м'якості. Додаємо столову ложку борошна та перемішуємо. Тепер додаємо воду, потім сметану, томатну пасту та гірчицю.
Також солимо та при бажанні додаємо італійські трави. Доводимо до кипіння. Тефтелі заливаємо соусом та тушкуємо на невеликому вогні двадцять п'ять-тридцять хвилин. Смачного!